Доброго вечора. Слава Україні, слава героям, хто її боронить. Хлопці, дівчата, щиро дякую вам за те, що ви робите і що ви зробили. І дійсно ви творите історію. В свою чергу буду пробувати і надалі вам допомагати, щось виробляти і чимось пробувати захистити. Сьогодні мова піде про наш виріб. Це протиуламкове забрало, яке захищає від уламків. Ну, в принципі, і від куль також, але основна його місія — зупиняти ось такі речі різної конфігурації. Це стандартний фрагмент згідно станага 2920, 1,01 грама, твердість 31 одиниця і має такі гострі кути. Тут ми можемо побачити його зафіксованому надійно в полікарбонаті матеріалі цього забрала. Також додатково тестувала ще кулями ЗПС. Тут сталевий сердечник, його також можете побачити. Тобто відстань 5 метрів. Площа захисту 4,6 дециметра. Комплектується ось такими кріпленнями, які дозволяють встановити його на більшість шоломів. Але вважайте, що вага його кілограм 0,6, і для комфорту потрібно в задній частині шолома розміщати противаги, щоб забрало не тягнуло шолом наперед. Тобто ось така річ використовується при проведенні розмінування, також, можливо, при штурмових діях, але там, де немає маршів, тому як рахуйте, що 3 кг – це додаткове навантаження на шию. Розмінування плюс-мінус ок.